Друзі, привіт! Сьогодні мені прийшла моя посилочка з агромагазину. Тут насіння. Зараз ми будемо з вами її розпаковувати. Я взагалі дуже задоволена цим магазином, тому що у них дуже швидко вони реагують на, ну, на мій месенджер і одразу ж відправляють відправку. Відправка, доставка безкоштовна через Укрпочту. Вона мені дійшла за півтора дні. Це дуже швидко. Тому це посилка йшла з Павлограда. Дуже класний, дуже класний е, цей інтернет-магазин. Е, реально не переживаєш за те, що тебе кинуть на гроші, те, що насіння буде не те. Ні, все завжди добре. Ми вже з ними працювали. Моя редиска Селеста, це саме з агроконсультанта. Ой, Боже, так упакована. Зараз будемо. Гарно упакували. Це ж капець. О, нарешті. Я вже так чекала, що це, що я замовила. Дивіться, по-перше, я буду саджати капусту Заріссіма. Це класна капуста. Вона росте не дуже величенька, вона не пуста, головки дуже такі потужні, дуже щільна у неї основа, тому будемо саджати. Далі, що у нас? Далі я заказала, це, господі, да проти, це саме для капусти проти шкідників. Коли я вже її пересаджу у березні в ґрунт, мені треба буде її обробляти проти шкідників. Це теж для капусти. Далі, що в мене ще є? Це перець. Перець ми аранцио замовили. Далі ми замовили кайфі, це гострий перчик. Його дві упаковочки, здається, так. Упаковочку аранцио. Далі, ось насіння. Барбі, дуже класний перчик. Ось такий він виглядає. Це все голландські сорта насіння. Далі, це хаски. Дуже-дуже-дуже він потужний такий перець. І я на нього покладаю великі надії, що він в мене вийде. В цьому році, в тому році, в дві тисячі двадцять третьому, у мене з перчиком, як ви бачили, не дуже виходило. В цьому році я буду старатися, щоб він в мене е, пережив і пікіровку добре, і стрес. Тому далі. Це у нас тут йде перчик, саме ми його брали поштучно.
Це у нас люмос перець, потім перець, господі, вангард і корнелія. Це червоний перчик, якщо я не помиляюсь, я прям він мені дуже запам'ятався. Ось такий перчик. Фітоспорин, звичайно ж, фітоспорин — це протигрибковий для того, для обробки землі, тому що коли я, ми землю купимо, то її треба буде спочатку обробити мені, потім вже вкладати туди насіння. Тому дві пачки фітоспорина. І дивіться, що у нас вийшло. Наше насіння, наша обробка землі, наша проти білокрилки, і це теж від шкід-, від шкідників. І все вместе у нас получилось тисяча шістсот тридцять вісім гривень. Тож я дуже-дуже задоволена, задоволена цим магазином. Я його вам дуже рекомендую. Ми завжди тут все замовляємо, там помірні ціни і завжди приходять подаруночки, тому, блін, ну класно, все класно, просто, просто супер. Так що замовляйте.